Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні 24 липня 2024 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це як допомогти нашим кущам не заразитися грибковими захворюваннями. Мається на увазі не тільки захист той, що ми застосовуємо за допомогою різних засобів захисту рослин, а ще ті зелені операції, які досить таки дієві в плані того, щоб рослина не отримала первинне враження цими нашими грибками, які можуть зараз розвиватися. Це в першу чергу оїдіум і мільдю. Ну, в цьому році дуже сильна спека стоїть, і мільдю практично не розвивається, бо в жару він практично інактивується. А от оїдіум, звісно, це його погода і розвиток його йде досить таки успішно. Практично щоденно десятки різних фотографій люди присилають з різних регіонів враження оїдіума. Ну, не скажу, і в нас це також є, частково то там, то там, десь особливо в тих місцях, де максимально погано кущі продуваються, де якийсь там затишок там, чи десь під забором. Ну, в общем, є такі місця. От знайшли, наприклад, гронку, яка чудово демонструє враження оїдіумом, тобто такий сіруватий наліт, і в цьому місці починають ягодки розтріскуватися. А це 100% оїдіум у такому вигляді, якщо ви побачите, значить це грона, ну, часткові ягоди можуть достигнути, але вже це враження не дасть 100% накопичення цукру і передачу тих смакових якостей, які є. Зазвичай ми отакі грони в себе просто видаляємо і знищуємо. Ось він як проявляється на листку. Тобто перші прояви на листку – це такі сіруваті п'ятнишки. Вони насквозь нічого практично не пробиваються, але коли вже сильне враження, воно вже трошки навіть сюди пішло, вон коричневаті такі пошкодження, тобто пропекло вже грибком наскрізь цей листок. Оце оїдіум чистої води. Якщо ви таке бачите, в першу чергу зробите ці операції, які ми зараз покажемо, і обробити треба ці кущі будь-якими засобами, які доступні. Якщо це кущ має врожай, і цей врожай буде достигати у вас десь на протязі там 20-30 днів, можна звичайні засоби, які ми застосовуємо, той же Фалькон, Топаз, Топсін М або Луна Sensation застосувати. Якщо це будуть вже ось достигати ці ягоди, то тут бажано хімічні такі засоби не використовувати, а використовувати там якась з народної медицини різні засоби. У нас це відео на каналі є, можете передивитися, щоб я не повторював. Дуже багато їх можна застосувати. Вони досить таки дієві, але діють вони короткий час, треба декілька разів повторювати, щоб встигнути, не дати заразитися нашій ягоді.
Але тема відео не про це, а іменно як запобігти, щоб це захворювання в першу чергу не сідало на кущі. В першу чергу це проведення зелених операцій. От, наприклад, дивіться, ми проводили операції, всі пасинки прищипували над першим листком. От у нас був пасинок, він прищипнутий над першим листком. Ось пасинок був у цій точці прищипнутий, далі він одріс іще одним пасинком, ми його ще раз прищипнули. Тобто отакі зелені операції були проведені. Але, як ви бачите, допустимо, от зараз можна окремі отакі вже пасинки, особливо там, де брунька вже має такий коричневатий відтінок, їх можна навіть удалити. Тобто, оце виламати цей пасинок можна, і він буде дещо давати певне провітрювання. І ви, хоча б це з нижньої частини, зверху, понятно, що там зараз брунька ще зелена, таких операцій робити не бажано, а нижню частину можете трошки прорідити. І це також дасть лучше провітрювання і не застаюватиметься там вологе повітря, яке може спонукати розвитку грибкових захворювань. Але що робити далі за такою шапкою, як оце ось у нас зараз? Ці пагони вже були підв'язані, вже неодноразово вони чеканилися, але далі ріст продовжується. І от в такій шапці найчастіше розвиваються всі захворювання. Якщо, не дай Бог, пройде дощ і трошки знизиться температура, оце тут мільдю 100% буквально за 3, 5, 7 днів розвинеться, яка ті до ворожки не ходи. Щоб цього не трапилося, це все треба буде вам підчищати. От і ми його будемо продовжувати. Тобто у нас ось був пагін вже прищипнутий, це відріс молодий пагін. Ми залишаємо буквально один вузол з одним листочком, щоб тут якась точка росту залишилася, і це все відрізаємо. От я зараз це все і продемонструю, зроблю. Всі ці пасинки, які були, вверху це все треба підчистити, прибрати, і ми просвітлимо дуже сильно, і це все убереться, ця шапка зніметься. Ну, зараз я це швидко підріжу, я думаю, Ігор потім його змонтує, щоб ви довго не чекали, і покажемо вже кінцевий результат, який буде. Ну, от я прочистив оцю всю частину, дивіться, яка Кучка лежить на землі, тобто оце все. В нас вчора пройшов дощик, от це було ввечері, зараз вже після обід сьогоднішнього дня, але койде там ще каплі води навіть залишилися в цьому листі і трималися до сих пор. Хоча на дворі досить таки жарко, але вода ще тримається, тобто от вам і якась благодатна почва для того, щоб розвивалися наші грибки. Так що такі операції обов'язково все проводьте. Де бачите, можливо, на шпалері трошки десь загущені ці пагони, можливо, десь якийсь листочок виламайте, щоб трошки додати йому провітрювання, і це додатково буде захищати ваші насадження від первинної враження тими чи іншими грибковими захворюваннями. В першу чергу це мільдіу, оїдіум. Ну, такі операції, як от тут, я тільки що показав, можна виконувати на будь-яких кущах, старі, молоді, не має значення, чи прищепи, що ви в цьому році зробили, обов'язково теж надщипуйте пасинок над першим листком, і в цей момент вже, можливо, десь на таких, що дуже сильно ростуть, можна зупинити верхушку, також поприщипувати, щоб не було такого сильного загущення. Це буде слугувати таким захистом однозначно від первинного зараження, ще раз повторюсь. Ну, на цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Кому воно сподобалося і корисне, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім всього найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!